Економічний презентує жіночий костюм. Багатолика, незнана, загадкова та могутня квітка на вишиванці символізує материнську силу жінки. Вона сама мати світи і суть творення, і суть захисту, і через це вічне оновлення та гармонію в житті. Хай живуть у наших серцях віками символи української ідентичності, нетлінні національні вишиванки!
Запрошуємо інженерно-технічний факультет.
Доброго дня всім присутнім. Інженерно-технічний факультет представляє свої вишиванки. Ось, наприклад, моя вишиванка з Поділля. Хоча я родом з Буковини, але коріння моє знаходиться на Поділлі. Вишита вона на чорному полотні різними барвами, що символізує землю, яка щойно прокинулася. Також чорний колір – це символ родючого ґрунту нашої неньки України, а орнамент – це квіти, які щойно почали розцвітати. Одногрупник. У нього вишиванка буковинська, адже поєднання фігур – це саме нашої рідної Буковини. Червоний колір – це символ кохання, зелений колір – це символ природи. Інженерно-технічний факультет зібрав сімсот двадцять гривень сьогодні на нашому ярмарку.
Факультет іноземних мов.
Факультет іноземних мов радий вас вітати зі святом вишиванки.